Вітаю вас! Багато дуже розмов про дев'яте травня. Росіяни обіцяють нас поздоровити так, щоб ми не забували, що по чому, да, по їхнім словам. А Україна обіцяє тим же відповісти і нагадати, що, де і коли. Ну, от давайте подивимося. Я хочу взагалі спершу глянути от енергію цього дня. Взагалі, от, от зараз витягну карту не для Росії, не для України, а просто енергія цього дня. Яким буде дев'яте травня взагалі? Та на тобі. Ну, ну, от і маємо. Владика скорботи. Дуже напружений день. І це, слухайте уважно, це зараз не про Росію, не про Україну. Я просто питаю, яким буде дев'яте травня взагалі? Будуть тривоги, стреси. Пам'ятаєте, я вам казала, тройка мечів – це головний біль, три головних болі. Так? Три печалі. Це неприємні новини. Можливо, в когось горе. Болісний стан, втрата. Втрата і матеріального, і, і, і ілюзій втрата, і, і може людини втрати. Це втрати. Це, знаєте, оця карта – це гірка чаша. Тобто так. Тобто мені аж моторошно стало. Я так надіялася, що там випаде. Та нічого не буде, тільки лякають. Дивіться, трійка мечів. Ну, хорошо. Так, значить, енергія дня на дев'яте травня в цьому році випадає дуже важка. Надо ще подивитися, що взагалі там, як планети построються, що за день. Ну, в цілому важкий день втрат, скорботи, печалі. Ця карта називається Владика скорботи. Так, тепер дивимося, що буде на території України дев'ятого травня. Що буде на території України дев'ятого травня? Ну, тут сразу випав старший аркан сила. Це застосування сили. Так? Буде удар. Сильний удар. Він буде. Незважаючи на тут, що нема жезлів мечів, але ну, позиція карт показує, що буде удар. Я не знаю, де це буде.
Можливо, десь біля води. Бо ось тут в шістки є вода. Можливо, удар десь біля води. Але, знаєте, мені чогось якось не йде як масований обстріл е, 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 по декілька містам, так, як вони це роблять. В одне місто, друге, в третє луплять одночасно, і ми маємо біду на всю Україну, так? А це, знаєте, це як в одне місце, але сильно. І це як щось вирішальне, бо якось на більше вже немає ресурсу. Це, знаєте, це, що тут по дурнику, це може бути якесь зовсім неочікуване, неочікуване місце, не місто, а місце. Можливо, куди ще зовсім ніколи не прилітало. І будуть наслідки. А ну, що ще? От мені це не... Ну. Так, наслідки будуть. Будуть поранені. Я, мені так це з себе важко вичувати, але ну, я, я буду казати те, що випадає. Можливо, будуть діти. Надіюсь, що це будуть тільки поранені. Оцей удар, він буде болючий для нас, але якийсь фатальний і для окупантів, ну, для росіян. Я зараз на них подивлюсь окремо. Отак от. Да. А ще цей удар може щось зупинити. Не війну, ні, а якесь дійство. От як щось зупиниться, знаєте, і, і затихло, і затихло. Буде удар, да. На дев'яте травня Україні приготуватися. Так, а ну це по смерті. Що несе смерть? Це ж... Ну, ну що я вам скажу? Так, по смерті. Дев'ятка мечів – це карта кошмару. Тому маємо. Оце ми подивилися зараз. Тепер прийдеться всім застосувати можливі і неможливі засоби, але себе, як би якось себе зберегти. І бути всім і всюди на чеку. Неважливо, в якому куточку України ви знаходитесь. Бо я вам кажу, це якийсь буде не масований обстріл України, а десь в одне місце і дуже добре, і з недобрими наслідками. Удар буде сильний, болісний, втратами, зупинками, але в якомусь одному місці. Ну, і карта каже, це кошмар. Приготувалися. Так, добре. Тим часом дивимося, що на Росії буде відбуватися дев'ятого травня. Які в них там будуть відчуття і що там буде в них. дев'яте травня для Росії. Що вони отримують від України?
Щось подивилася Україну, мене настрій зіпсувався. Так, Росія. Що в самій Росії? Так, це не окуповані території. Я дивлюсь, не окуповані території, тільки сама Росія. Оті їхні Белгороди, ота їхня Московія, оте таке. Так. А, а вони все ж таки будуть святкувати. Все ж таки, от кажуть, що там вони площі позакривали. Ну, може, вони якось позакривали, то все о, на Росії йде святкування. Можливо, воно, звичайно, не в тому об'ємі, і, ну, і, і не з таким пафосом. Та все ж таки дев'яте травня буде на Росії святкуватися. Дещо розгублено, дещо, знаєте, з обертаннями назад, чи не прилетить, дещо з острахом, з якимсь скороченим, можливо, варіантом, так? Але скупчення людей буде, вони будуть отримувати якесь задоволення собі, ну, з острахом, весь час очікуючи, прильотів очікуючи, так, такої розгубленості. Знаєте, тут ось, подивіться, да, звичайно, на Росію не випали такі кровожерливі карти, як на Україну. Але тут є Верховна Жриця. Це, знаєте, таке, ну, по-перше, це карти закривають інформацію. Ну, вона якось не вискочила перша. Знаєте, коли Верховна Жриця вискакує перша, то вона взагалі каже, інформація для тебе закрита, або, або не скажу, або не треба балакати, або не час. А вона якось так е, в осторонь, то я собі трохи дозволю таке про неї поговорити. Приховує інформацію, то так, значить, тут що може бути? На Росії щось теж трапиться, бо є мечі, ми їх бачимо. Так, розгубленість, мечі. Можливо, звичайно, це не, не так прям щось таке буде. Ні, ні, не так. Тут, знаєте, аналогічна ситуація, тільки від, різниця в тому, що я не бачу людських жертв. Розумієте? Якщо там мене спантеличило, я дивилася Україну, так, приліт, ну мене більше там ото дурінь, смерть, жах. Дурінь – це взагалі дитяча карта, і це, звичайно, ну, це саме страшне, що може боліти, коли, ой, коли щось трапляється з нашими дітьми, бо це ж майбутнє, так? На Росії щось трапиться, але це не буде стосуватися живих людей. Трапиться те, що їх дуже обмеже.
Обмежить рух, обмежить дійство, обмежить поставки, тому що пентаклі – це ресурси, багато. Причому, дивіться, туз пентаклів і десятка пентаклів. Це таки доволі крупна карта, яка каже, ось щось трапиться, і так, вони, знаєте, як хитро посміхаються мені, от щось трапиться, і вони нічого не зможуть. Трапиться воєнним шляхом, ну це не просто там цунамі у них почнеться, да? А, бо королева мечів є, тобто це дійство воєнного такого військового роду. Але не прольється кров, ну, якщо і прольється, то в маленьких кількостях, кількостях, так? Але те, що щось трапиться, це якесь сакральне, це щось таке важливе, це те, на чому як якийсь, не можу якось пояснити вам. Тобто так, знаєте, що я думаю? А не міст чи це? Чи не Керченський це міст? Тобто так, наші можуть не цілити по їхнім містам, хай вони собі сидять там собі, празднують дев'яте травня, хай вони ходять на свої паради, хай вони їдуть на ті пікніки, смажать шашлики, але не міст це часом, бо тут обмеження, обмеження. І це таке, знаєте, те, що береглося, ховалося, винянчувалося, виношувалося, і те, що для росіян дуже важливе і сакральне. Отак от, оце Верховна Жриця каже. Але ми бачимо королеву мечів, вісімку мечів – це бойові дійства, які геть обмежують. Обмежують що? Ресурси. І після розгубленість. Що з цим робити далі? Тупік. Понімаєте? Так, ну тоді, знаєте, я тоді тут напрямки таки спитаю. Те, що я побачила дев'ятого травня на Росію, це Керченський міст? Рух. Можливо. Міст – це рух, так, транспорт. Ми бачимо коня. Транспорт, це кінь – це транспортний засіб. Да? Да, можливо, це міст. Ще раз, прям таки, і вже тепер мене вже починає мулять. А ну, тоді я так спитаю, чи припине своє існування дев'ятого травня Керченський міст? <laughs> Ну, показують воду. Ну, я вам казала, він якщо і рухне, то, ну, як припине своє існування, він не впаде в воду. Він буде стояти. Так? А чи буде він функціонати, функціонувати? Тут таке п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте? І воду показала. Так, на Росії теж буде їм невесело, з найменшими тратами людськими, але щось дуже важливе, дуже цінне, те, що вони оберігали, і те, на що ми дуже довго прицілялися, скоріше всього, складе ласти, як то кажуть. У мене все на дев'яте травня. Я вас дуже прошу, будьте уважними, бережіть себе, не ходіть ніде, Господі, відсидіть від той день, хай він пройде. І все для нас закінчиться добре. Дякую вам за увагу.